Доброго дня, це найважливіші новини і я їх ведучий Олександр Дубровський. Тож, видавництво The Times вийшло з отакенним заголовком, що операція в Курщині ставить жорсткий ультиматум Путіну. Якщо то перекладати на мову Збройних сил України, то або ти прямо зараз сідаєш за стіл переговорів і закінчуємо війну, або ми тут, на твоїй території, залишатимемося скільки завгодно, робитимемо те, що порахуємо за потрібне, і ще й, дасть Бог, розширяти цю звільнену територію. Молдова просить нас допомогти їм витіснити росіян з Придністров'я, а Путін тим часом втік зі своєї країни. Тож, куди втік Путін, хто там з Молдови наших союзників по вступу до ЄС просить їм допомогти, і ситуація в Курщині, якщо дивитися очима видавництва і наших самих найвищих політиків Зеленського і Сирського в тому числі, давайте розбираємось. Але перед тим, то долучіться до каналу, будете знати усі актуальні новини. За декілька днів наше число пересягнуло в позначку 10 тисяч, тому рухаємося і розбираємося далі. Британські медіа повідомляють, що операція в Курщині, звільнення території, є дуже великим проривом Збройних сил України і мало б посадити Путіна за стіл переговорів, але, на жаль, того не станеться. Чому? А ситуація досить проста, тому що в Путіна є з півсотні своїх арестовичів, які заявляють, що ситуація виправиться в найближчий час. Збройні сили України будуть виконані за 1-2 дня. Ну, ви пам'ятаєте, да? Що там той України? 3 дня і Київ візьмемо. І така сама ситуація з Курщиною. І навіть коли йому кажуть правдиву інформацію там, про кількість захоплених територій, хоча то весь час применшують, про кількість людей, да, він все рівно ж собі на своїй волні, що ми вторая армія мира, так і залишились, ми непобедимы, ми всіх возьмем. Тобто, або йому до кінця не доказують правди, або ж нам. Одне з двох, но свято віримо, що йому і в майбутньому, якщо Збройним силам України вдасться протримати ситуацію, вдасться, дасть Бог, ще розширитись, а ми бачимо, що саме до того йде, тому що тим часом ЗСУ відрізало річку Сейм, да, 3 моста розгромлені, і за даними того ж самого видавництва The Times лишилось 5 кілометрів для того, щоб котел на 700 квадратних кілометрів, в якому знаходиться, за різними даними, від 1 до 3 тисяч російських військових, закриється. То буде так зване оперативне оточення. І якщо це дійсно буде так, то це буде непогане поповнення обмінного фонду як територіями, так і живою силою.
Але росіяни стягують туди дуже багато ресурсів, строять понтонні переправи. Ну, думаю, нашим Збройним силам понтонні ці переправи будуть точно так само важливі, як мости. Да? І вразити їх буде точно так само можливо. Тому тримаємо за них кулачки, лайк кожному військовому наших Збройних сил України і розбираємо далі. Ціль України, курська ціль України – це, по-перше, відведення основних сил з інших напрямків і зменшення тиску на наших хлопців і покращення ситуації на лінії зіткнення. І, звичайно ж, це завершення війни, прихід до переговорів уже з козирями у вигляді території їхньої, з козирями у вигляді обмінного фонду, коли він вже може досягти один до одного, тобто всі на всіх, і це було б досить хорошо повернути усіх наших людей назад додому. Президент України також підсумував цю ситуацію. Сирський сьогодні зробив величезну доповідь і про той котел, який має статися, також доповідав. Тримаємо, як то кажуть, кулачки, да, повторюю ще раз. Але суть послання президента була не в тому, а в тому, щоб показати нашим партнерам, що ті червоні лінії, про які говорив Путін, да, мы предпримем тактическое ядерное оружие, мобилизируем всех, задействуем весь свой потенциал. Тобто ті червоні лінії, якими він лякав ще з першого дня війни, коли хтось з союзників почне нам допомагати, Зеленський чітко сказав і показав то на Курському напрямку, що немає ніяких тих червоних ліній, то просто слова лякання. І тим самим він просив наших союзників, щоб дозволили використовувати надану ними зброю по території Російської Федерації для того, щоб не допустити їх продвигання сюди, до нас, а перенести війну на їхню територію, щоб вони зрозуміли, що то нікому не потрібно, що то і дуже дорого, і дуже погано, і гинуть, страждають люди. Навіщо то в 21 столітті? Да? Як командир кадировців Ахмата каже, русские не надеялись, что в 21 веке на них вот так вот нападут. А українці надіялись, ви серйозно? Розбираємо далі. Основний тезис президента – це послання до Путіна, що пора відступати йому і домовлятись. Домовлятись на чесних умовах. Головне послання.
Колишній міністр Молдови Анатолій Шаларов, надіюсь, що правильно прочитав, просить України допомогти їм вигнати росіян з Придністров'я. Якщо цитувати, то він сказав приблизно так, що ми знаємо, що ви там цивілізована країна, що ви так самі не візьмете, не нападете на Придністров'я, да, хоч там російські військові. Але от якби ми то зробили разом, разом. Придністров'я зараз повністю відрізане від Росії в плані постачання, перекидання туди військ, якогось озброєння. Молдавани, чому ви не берете ситуацію в свої руки? Можливо, то саме зараз час, щоб показати, хто вдома хазяїн. Звісно, чужими, тобто нашими руками, жар загрібати набагато легше. Їхнє розуміння разом – це типу ваші війська, ваша техніка і наш дух, да, наша права ціль, тобто то ж їхня територія. Але чи є зараз надобність ще більше розпорошувати, тому що кордон з Молдовією, з Придністров'я досить таки великий. І чи потрібно зараз нам, Україні, ще більше розпорошувати свої війська з Донецький напрямок, Курський, Харківський, Луганський, Запорізький, Херсонський і ще взяти Молдавський? Я думаю, що відповідь очевидна, в Збройних силах чудово знають пріоритети і лише за крайньої необхідності приймуть якесь інше рішення, тому також уважно вже спостерігаємо і за тим напрямком, тому що вкиди в медіа вже якісь були. І питання до поважного колишнього міністра оборони Молдови, чому він то не намагався зробити, коли був міністром оборони. Ну, тож міністр оборони, оборона своєї країни має бути якось логічніше. Тому активно спостерігаємо, бачимо про укріплення зв'язків в Україні, да, індійський голова їде в Україну після того, як Путін його підставив з тими фоточками, коли Путін атакував Охматдит і на весь світ якби зробив таку негативну рекламу. Надіємося на нових союзників. Не так нам союзників, як не союзників для Москви, тому що навряд чи Індія прийме повністю проукраїнську позицію, хоча дуже б сильно хотілося, тому що це країна з найбільшою кількістю населення і вона може значно надавити на Москву. Але, на жаль, історично так склалося, да, що Індія в Москви дуже зараз дешево купує резерви, ну, нафту і все інше, газ. І вони, ну, Азія ближче один до одного, тому Про яке стратегічне партнерство не знаю, що буде обговорюватись, але якісь меседжі для Росії про те, що пора закінчувати цю всю ситуацію, донесені будуть точно. Тому також очікуємо на цей візит. Він має відбутися або в кінці серпня, або на початку вересня. Тобто бачимо в найближчі дні. І дивимося, як все закрутимося, тому що після них Зеленський має їхати до Китаю. І цей круг може замкнутися. І тоді ситуація заграє зовсім новими барвами. Тож, за наших віримо, допомагаємо, розбираємось. До зустрічі!